Свій перший твір Струмочок присвячує 160-річчю від дня народження великого українського поета, письменника, публіциста, громадського і політичного діяча Івана Франка. На вірші Івана Франка музика Кос-Анатольського прозвучить пісня «Ой ти, дівчино, з горіха зерня». Солістка Галина Джала.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, чом твої устонька тиха молитва, а твоє слово остре, як бритва. Чом твої очі сяють тим чаром, що то запалює серце пожаром? Ох, ті очі темніші ночі, хто в них задивиться і сонця не хоче, і чом твій усміх для мене скрута, серце бентежить, як буря люта. Ой, ти, дівчино, ясна зоре, ти мої радощі, ти моє горе.
Ой, ти, дівчино, з горіха зерня, чом твоє серденько колюче терня, тебе кидаючи, любити мушу, тебе кохаючи, загублю душу. Ти моя радість, ти моє горе. Ой, ти, дівчино, ясная
Дякуємо. В сім'ї кожної, в житті кожної родини, сім'ї трапляються різні такі непорозуміння. Ми кажемо сварки. І ось одні з них ми вам зачитаємо. Чоловік і жінка. Ой, сіль розсипалася, будемо сваритися.
А може, обійдеться?
Ні, любий, я вже настроїлася. І ще одна сварка. Чоловік гнівно.
Не буди в мені звіра.
Дружина з залізним спокоєм. А я хом'ячків не боюся. І ось про таку ситуацію ми зараз вам і заспіваємо.
Бом-бом-бом-бом.
Сухая верба, мокра калюжа, розгнівалася жінка на мужа, розгнівалася, розсердилася, не розмовляє, Вона дулася, розгнівалася, розсердилася, не розмовляє, вона дулася. Ой!
Бум, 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 бум. У мене лите, у мене пите, жінку кохайте,
коли вийде, ой, буду лити, ой, буду пити, лиш час від часу буду учити, ой, буду лити, ой, буду пити, лиш час від часу буду учити. Ой!
Бум, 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 бум,
Бо мене жінка чи не болото, на дворі чисто, в хаті болото, коров не доїть, хвостася боїть, хліба не пече, тільки щебече, коров не доїть, хвостася боїть, хліба не пече, тільки щебече. Ой! Сухая верба, мокра калюжа, розгнівалася жінка на мужа, розгнівалася, розсердилася, не розмовляє, вона дулася, розгнівалася, розсердилася, не розмовляє, ой, вона дулася.
Ой.
Вона дулася.
І ось на цьому моменті наш концерт добіг до кінця. Ми з вами не прощаємось, а говоримо до нових зустрічей. Миру, злагоди, любові вам і вашим родинам.